Тобі так ще ніколи не боліло, таких гірких ще не виспівував народ пісень. В душі у кожного вже вишита є рана, і кожен символ – це є власний біль. Пекуча лють проникла в кожне серце, закарбувалась там на все життя. Сухим дощем той біль там приживеться, болючим спогадом закарбувавши навіки. Перевернулось все життя на до та після, хвилини радості десь у минулому зависли. У Бога молимо тепер терпіння, у Господі шукаємо спасіння. Від кожної новини серце рветься, душа щемливим болем так печеться, бо знову когось з нами вже не стало, чиє життя сьогодні обірвалось. Але настане день, і знов наступить тиша, і ранок розпочнеться не з стрільби. В усіх новинах із екранів розійдеться: все, перемога, більш не буде в нас війни. Лиш віру не повинні ми втрачати, разом це зло ми маємо здолати. Нам силу духу й стійкість не зламати, бо стали ми давно, як ті стальні солдати. Ми маємо сьогодні виживати, щоб завтра радість перемоги мати.